Друзі, я вас вітаю, вітаю, колеги. І сьогодні мова піде, і я буду говорити з вами як практик, як людина, яка опинилася в такій ситуації скрутній, коли не то, що там не було якоїсь можливості користуватися соцмережами, не було інтернету, не було світла, і я вам просто пропоную трохи згадати, як це відбувалося і як виживали ми у скрутних умовах, і чим це завершилось. Це якраз мова піде про те, як ситуацію, якою ми не можемо керувати, використати, ну, можливо, з користю для себе, якщо так можна сказати. Тому запрошую вас до презентації, вона вже готова, і я зразу попереджаю, що в цій презентації я використовувала роботу своєї вихованки. Я вже нарешті можу назвати її прізвище Панчук Марія Володимирівна. Це дівчина, з якою ми писали роботу наукову. Це було у форматі Малої академії наук. Вона була якраз присвячена регіональним телеграм-каналам на окупованій території. Я трохи вам розкажу, що з цього у нас вийшло. Невеличка буде предісторія, і просто я вам, можливо, більш розкажу про те, як можна зберегти своїх дітей, незважаючи на те, що відбувається навколо. Я не буду розповідати вам саме про історію створення телеграм-каналу, і мова буде йти якраз не про те, які зараз йдуть конфліктні ситуації навколо той ж самий телеграм-каналу Трухан або традиційні засоби масової інформації, як вони пропонують обмежувати соцмережі. Про все це ви можете дізнатися самостійно, почитаючи і ті ж самі новинні телеграм-канали, а мова буде йти про інше. Тому, будь ласка, запрошую, незважаючи на те, що нібито така величезна назва, але ж насамперед мова буде йти про те, як проводити експеримент, знаходячись в таких умовах. Так, будь ласка. Я слоган такий для себе і обрала: якщо не можеш змінити ситуацію, зміни своє. І якраз у нас буде презентація про те, як методом дослідження може стати наше спостереження, як ми можемо провести експеримент, в якому будемо саме ми учасниками, використовуючи ресурс меседжер Телеграму, і коли у нас цільова аудиторія саме наші кореспонденти, якраз в моєму випадку це були випускники студії журналістики ЮНПРЕС Центру дитячої юнацької творчості міста Бердянська Запорізької області і мешканці Бердянська.
Трошечки про те, що було на початку повномасштабного вторгнення. Уявіть собі історію, хто працює в позашкільному закладі, і ви знаєте, що для нас наші діти – це більш за все наша родина. Так сталося і зі студією «Юнпрес», яка 12 років працювала якраз на базі Центру дитячо-юнацької творчості в місті Бердянськ. І це був такий осередок людей, осередок дітей, їх батьків, колег. Коли ми були згуртовані, журналісти студії «Юнпрес» звикли бути у епіцентрі подій, в епіцентрі кожного заходу, який відбувався у Бердянську. Це була така потужний родинний осередок. І коли почалося повномасштабне вторгнення, ми, скажімо так, вимушені були сидіти по своїх домівках і намагалися хоча б якось не втратити зв'язок. Така була ситуація, що не було інтернету. І телеграм-канал, він якраз був тою єдиною соцмережею, яка іноді могла посеред Інстаграму, Фейсбуку, Вайберу десь там прокинутися. І коли ми бігали по місту і намагалися хоч де-небудь скористуватися можливістю під'єднатися або до мережі, який роздавав магазин, або будь-яка фірма, або якесь підприємство, і ми стояли групками і хоч десь якось дізнатися новини, то якраз Телеграм нас міг цим забезпечити, тому що це був такий нібито миттєвий кур'єр, невеличкі повідомлення, зовсім невеличкі якісь фотографії невеликого розміру. І ми якраз змогли поділитися, хоча б дізнатися, хто знаходиться у той момент. Місто Бердянськ. Це зараз ви бачите ці шпальти газети, яка стала конкурсною роботою під час проведення фестивалю юнацько-дитячої журналістики у місті Славутич. І саме за цю газету ми потім отримали друге місце. Але ж на початку це ми тільки спостерігали те, що відбувалося у Бердянську, тільки намагалися збирати цю інформацію. На той момент ми ще не знали, що з цього вийде. Ми тільки ділилися і розповідали один одному, як оберегти себе, де корисною інформацією скористатися, до кого звернутися, як зустрітися, тому що на той момент це був якраз кінець лютого, початок березня 2022 року.
Виїхати з Бердянська було неможливо. Зустрічатися офлайн ми могли, але ж знов-таки треба ж було якось додзвонитися один одному, і знов-таки це не завжди була у нас така можливість. Але ж ми знали, що кожен ранок, збираючись біля Центру дитячої юнацької творчості, ми можемо знайти один одного, вийти на мітинги. На той момент ще була така можливість до 8 квітня, і ми могли поспілкуватися. На той момент ми знали, що для нас телеграм-канал саме наш чат, в якому було 80 учасників, це наші вихованці і випускники студії «Юнпрес» на той момент. Вони знаходилися у різних куточках. Це були і міста України, і дехто вже на той момент виїхав в країни Європи. Але ж ми так само могли скинути фотографії, попередити одного, що буде обстріл, попередити один одного, що можна скористатися чат-ботами і звернутися за допомогою до волонтерів. Могли обмінятися номерами телефонів, і ми постійно були на зв'язку. І головне, це була психологічна підтримка один одного. Це якраз світлина, яку вже в окупованому Бердянську змогла я зробити. Ви бачите якраз на нашому центрі дитячо-юнацької творчості мурал, він великого розміру, але ж ви бачите ще й прапор. Це ще якраз у березні ми могли ще, скажімо так, це бачити. І це гріло наше серце. І тут деякі тільки фотографії, які, скажімо так, я змогла витягнути з телеграм-каналу і з нашого чату. Я вам просто хочу сказати, додати, що зараз, незважаючи на те, що говорять про телеграм-канали, незважаючи на його історію заснування, для мене це великий архів. Це єдине місце, де я можу знайти фотографії, де я можу знайти відеодокази різного формату. І фотографії, і описи, і документи, і вордівські, у вордах тексти і матеріали наших дітей. Тому що коли ми вже виїжджали з окупації, на жаль, не була можливість вивезти техніку, в якій залишалася, ну, практично, можу сказати, все життя до повномасштабного вторгнення. Чому саме Телеграм? Тут якраз я розмістила в презентації невеличку таку розповідь нашої випускниці, тому що вона розповідає, чому саме воно йому довіряє. Тому що не на території ТОТ, скажімо, на тимчасово окупованій території, Ти вже на той момент у березні не знав, кому ти можеш довіряти, а кому ні. І Телеграм, він здавався найбезпечнішим. Там можна було, скажімо так, створити окрему якусь групу, в якій домовитися про якісь там зустрічі або дії. І якраз тут розповідь йде про те, що там, якщо ти вважаєш потрібним, можеш залишити Телеграм, але ж є функціонал, який допомагає тобі сховати свій номер телефона, сховати своє ім'я, замінити якусь фотографію, і тільки дуже вузьке коло буде знати, хто саме ховається під цим ніком. Якщо ви побачите, то тут якраз з моменту дослідження, коли ми працювали над нашою науковою роботою з Марією, ми витягнули доказ того, чому саме Телеграм під час повномасштабного вторгнення став дуже, скажімо так, розповсюдженим. У січні-квітні 2022 року, якщо ви бачите, українці приділяли вже до 40 хвилин свого часу, якщо була така можливість доєднатися до інтернету. А потім ця, скажімо, завантаження Telegram зросли на 90%. Це такий, знаєте, вже фактаж. І чому саме Telegram став популярним? Ну, тут ми виділили вже і завдяки функціоналу миттєвого кур'єру, я вже про це казала, тому що короткі тексти, вони залітали швиденько. Є опис, який практикується у телеграм-каналах під кожною фотографією або під кожним відео. Розмір фото і відео можна було якраз зробити таким зручним. Зручний клієнтський додаток і знов-таки гарантія захищеності. Можна дійсно зараз сперечатися, наскільки ця гарантія працює, але я вам хочу сказати, що саме на той момент ми звернули на це увагу і вирішили, що ні. Якщо Facebook тоді вже був небезпечним, Instagram, із-за того, що були великі фотографії та великі відео, неможливо було, скажімо так, іноді його загрузити. А от якраз Telegram, навіть у порівнянні з Viber, він був мобільнішим. Але ж там були свої негативні риси. Дійсно, анонімність, за якою ховалася, як, скажімо так, користувач, який, можливо, був корисний для тебе, а також міг бути і користувач небезпечний. Знов таки, з негативних рис це може бути і суб'єктивність, і наявність фейків, і маніпуляцій. Ну, а позитивні риси телеграм-каналу все ж таки це доступність, про яку я вже говорила, це простота, лаконічність, оперативність, до І коли, скажімо так, вже минув якийсь період, ми зрозуміли, що наші діти роз'їжджаються. Це якраз з Бердянського така можливість з'явилася навесні та влітку 2022 року. Постала ситуація, коли треба все ж таки було об'єднати дітей, тому що було бажання їх зібрати, було бажання нехай дистанційно, але ж починати працювати. І ви бачите зараз скріни, те, що я змогла витягнути, коли діти почали писати о том, что нет, извините, заниматься не буду, нет, извините, проверяют на улице телефоны. І це була така ситуація, коли ми зрозуміли, що наші бердянські діти від нас віддаляються. І також в телеграм-чатах ви бачите скрін, коли я зрозуміла, що навіть в моїй переписці влітку я бачу більш не прізвища моїх дітей, а тільки видалені акаунти. І тоді почався пошук. Почався пошук не тільки через телеграм-канал, почався пошук через знайомих, дітей. Завдяки нашій адміністрації Центру дитячо-юнацької творчості, коли на той момент вже дехто виїхав, наша адміністрація була представлена у Запоріжжі, ми розгорнули анкетування і розповсюдили його, поширили і в Інстаграм, і в Фейсбук, і залучили інші телеграм-канали, де можна було побачити батьків з Бердянська, і знаючи, що вони можуть зі своїми дітками бути, спілкуватися і запропонувати їм далі вчитися не тільки саме у студії журналістики, яку я представляла, а будь-який гурток Центру дитячо-юнацької творчості саме Бердянський. Тому що це були вже наші здобутки, це були наші нагороди, це були наші традиції. І загубити їх, ну, скажімо, для нас це було б, мабуть, на рівні трагедії. І ми почали шукати своїх дітей. І тоді, скажімо, з'явилася ідея згуртувати саме дітей Юнпресу, і ми почали збирати інформацію про телеграм-канали. Тоді якраз запропонували нам саме випускниці студії «Юнпрес», на той момент вона навчалася в 11 класі, і Марія залишалася на окупованій території. Вона не виїхала, до того були свої обставини. І ми почали просто збирати саме з Марією інформацію, і нам потрібна була допомога. І от це, знаєте, напрацювання, такий собі експеримент, який ми самі собі придумали, Нам стало цікаво, чому телеграм-канал настільки став розповсюдженим, популярним, відомим, що саме відбувається. І знов-таки, треба було якимсь чином залучати дітей, тому що ми не могли зустрічатися, скажімо так, продовження навчання дистанційно сказалося. І у нас вже на той момент збиралася така собі команда журналістів. Хтось виїхав далі не тільки із країни Європи, хтось вже навчався на той момент у Канаді, але ж ми своїх вихованців позбирали докупи і залучили їх до експерименту. Ми якраз збирали інформацію, які бувають новинні телеграм-канали, як вони поділяються за пріоритетом, за локалізацією, за авторством. Нам потрібні були помічники. І коли ми саме спостерігали за тим, що відбувається в окупованому Бердянську, ми змогли на той момент проаналізувати телеграм-канали українського сегменту, телеграм-канали російського сегменту, проаналізуючи те, які пости викладалися, які новини. Це був такий, знаєте, потужний дуже проєкт, над яким ми працювали. Нас, скажімо, задовольнили наші результати, тому що на той момент спочатку було незрозуміло, який телеграм-канал що несе, тому що у всіх була назва нібито Бердянськ, а на той момент навіть телеграм-канали українського сегменту не завжди писали Бердянськ з м'яким знаком, я вам хочу додати таку інформацію. І, скажімо так, користувачі іноді плутали і не знали, де саме правда і де саме об'єктивна інформація. І цікаві були наші висновки, так само це було часткою нашого дослідження наукової роботи. Ми все ж таки говорили про те, що треба бути обережніше, треба бути уважніше. І саме ця інформація, наскільки я розумію, була дуже корисною не тільки для наших вихованців, не тільки для студії «Юнпреси», Центру дитячої юнацької творчості, а й для тих бердянців, до яких ми цю інформацію доносили. І ми створили ще додатковий експеримент. Це був такий придуманий чат, телеграм-канал БРД Оперативно, де ми намагалися все ж таки іноді провокувати суспільство, іноді це був фрагмент маніпуляцій, але ж нам дуже було цікаво дізнатися, як реагують мешканці, кому вони довіряють, що вони беруть під сумніви. Ми, скажімо так, скористалися Тим, що у нас були наші студійці на окупованій території, але ж знов-таки це було небезпечно, тому я зараз тільки можу говорити про наш експеримент, який починався ще з осені 2022 року, і він продовжився, і, скажімо, ми його завершили вже весною 2023 року. Тут можна буде і детально проговорити про поради і рекомендації, які ми надаємо для тих людей, які намагаються бути актуальними саме в Telegram, створюють свої чати і цікавляться тим, що відбувається навколо. Але ж мова зараз більш можлива буде про те, які ми створили висновки, і як все ж таки завдяки цьому експерименту, завдяки тому, що у нас постійно Telegram був прив'язаний, в якому ми працювали 7/24 або 24/7, і ми постійно були на зв'язку. Я зараз можу просто додати, що над цим експериментом, незважаючи на те, що його представляла саме Марія, але ж працювала наша потужна команда. Це були задіяні 10 випускників студії «Юнпрес», це були задіяні наші вихованці старшої групи на той момент, і ми залучали дітей середньої та молодшої групи. І у нас така була потужна команда, це, скажімо так, близько 30 людей, які постійно нам допомагали, збирали інформацію, проводили аналіз, подавали цю інформацію у безліч різних табличок. І це така, знаєте, була наша велика робота, де працювали всі. Незважаючи на те, що у нас на той момент вже не було можливості як студії журналістики працювати на заходах Центру дитячої юнацької творчості або Бердянська, то ми вимушені були займатися своїми справами, хтось навчатися в університетах, хтось продовжив навчатися в школах, хтось виїхав і вже починав працювати, вивчати язики, вивчати мову в інших країнах, але ж така ситуація вже відбулася. І ми тут поєдналися, і, скажімо так, я можу вже зараз сказати, що наша потужна робота якраз у 2023 році, коли ми вже зрозуміли, що можемо відстоювати свою роботу і захищати її, то Марія здобула тоді, це був захист якраз весною 2023 року, вона здобула перше місце, це було перше місце всеукраїнського рівня, секція журналістики. Потім у нас якраз тривала в той момент участь у Київському фестивалі «Пресвесна на Дніпрових схилах», який ми завжди намагаємося в якому взяти участь. Це були дипломи за перше місце в номінації «Журналістська робота». Це вже якраз досвід не тільки Марії, це досвід Була я так само відзнака в нашій номінації «Друковані ЗМІ», коли ми брали участь у Славутичі, це було якраз уже в вересні 2023 року. І я просто хочу вам сказати, що така ситуація, коли у вас, я напередодні казала, нема інтернету, іноді не буває світла, але є велике бажання об'єднати дітей, зберегти дітей, задіяти дітей, то з цього може вийти цікава, корисна робота. А перш за все, це можливість все ж таки їх об'єднати, їх, скажімо так, знову не загубити у вирії подій. А у нас триває війна, і ми продовжуємо працювати. Тому що позашкільна освіта, вона надає не тільки там знання, а це, можливо, знаєте, більш за все, така навичка, коли треба виживати. І це якраз світлини, які я додала, ми продовжуємо на базі Центру дитячо-юнацької творчості, але ж тільки онлайн займатися, це якраз випускники, середня група, коли є така можливість, працюємо дистанційно. І в Запоріжжі з'явився бердянський осередок під назвою «Байда». Це такий дитячий рух, який об'єднав дітей Бердянська і Бердянського району. Це якраз ті дітки, з якими я вже продовжую займатися, і ми говоримо про журналістику, ми повертаємо свої традиції, ми зберігаємо спілкування, ми продовжуємо те, чим займалися останні 12 років, а Центр дитячої юнацької творчості декілька десятків років має досвід виховування дітей і підлітків. Тому, друзі, на зараз я все, тому якщо є питання, будь ласка, пишіть, я відповім.